Українська збірна посіла сьоме місце у медальному заліку Паралімпіади-2024. За 11 змагальних днів у столиці Франції наші паралімпійці завоювали 82 медалі – 22 золоті, 28 срібних та 32 бронзові. Це дозволило українській команді стати п'ятою за кількістю здобутих нагород. Здобула срібло зі штовхання ядра й вінничанка Марія Шпатківська. Спортсменка зайняла друге місце з рекордом Європи. Переможцем медального заліку з величезним відривом став Китай. Про результати поговоримо з Дмитром Лукавим, начальником Вінницького регіонального центру «Інваспорт». Вітаю вас!
Доброго дня.
Як пройшла Паралімпіада і наскільки успішним є виступ збірної?
Ну, вважаю, що Паралімпіада пройшла досить цікаво. І якщо порівнювати результати з Токіо у 2021 році, де Україна посіла шосте місце і завоювала 98 медалей, то в умовах, в яких сьогодні тренувалися наші паралімпійці, це дуже потужний результат, завоювавши 82 медалі, 22 з них золотих, 28 у нас срібло і 32. Якщо порівнювати ще раз Токіо, то там різниця невелика. Але ті умови не дали можливості нашим спортсменам потужніше виступити. Адже є спортсмени, які були переселені, скажімо, в інші регіони для тренувань. Є спортсмени, які взагалі за кордоном тренувалися. Тому це все, що відбувається сьогодні в нашій державі, дало вплив, щоб ще потужніше ми могли виступити і показати дуже пристойний результат.
А як саме виступали на змаганнях вінничани?
Вважаю, досить вдало. Якщо повернутися трішки в історію Паралімпійських іграх, саме представників Вінницького регіонального центру, то з 2000 року у нас постійно є представники на Паралімпійських іграх. І на цих Паралімпійських іграх Вінницький регіональний центр був представлений двома спортсменами. Це Олексій Денисюк в стрільбі кульовій та Марія Шпатківська, дебютантка наша в легкій атлетиці зі штовхання ядра. Олексій, скажімо так, в Олексія ж це його третя Паралімпіада, і він є двічі бронзовим призером попередніх Паралімпійських ігор. І На цій Паралімпіаді що то пішло не за сценарієм. Олексій був п'ятий і ще в двох вправах 10-й та 11-й. Думаю, що в перспективі Олексій поправить цю ситуацію, адже він є в нас чемпіоном світу, неодноразовим рекордсменом світу. Тому ми надіємося, що він продовжить свій виступ і доволі таки вдало. А от дуже тішить, що Марія Шпатківська не так давно відновила тренування, адже в її класі зі штовхання ядра на попередніх Паралімпійських іграх не було. Ввели його десь в грудні місяці, і вона відновила свої тренування з березня місяця. І от ми бачимо такий потужний результат, який сьогодні має Марія. Я думаю, завдячуючи її тренеру Тетяні Дідик, вони все зробили, щоб вони приїхали з медаллю сьогодні. Дуже, дуже приємно.
Як оцінюєте сьоме місце у медальному заліку?
Чудово, чудово. Повернуся до першого питання. В тих умовах, в яких тренувалися, сьогодні показати такий результат. І, до речі, якщо брати загальну кількість медалів, то Україна взагалі на п'ятому місці, тому що Італія, яка на шостому місці, має 71 медаль, а Нідерланди, які четверте місце посідають, в них 56 медалей. Тобто, якщо брати всі медалі, які сьогодні завоювала Україна, це п'яте місце, топ-5.
Я вам дякую.
Вдячний вам. Дякую.
Дмитро Лукавий, начальник Вінницького регіонального центру «Інваспорт», був з нами на зв'язку.